Через війну, за інформацією Державної служби України з питань праці, в Україні понад двадцять мільйонів людей втратили дохід, понад шістнадцять мільйонів залишилися без роботи, понад п'ять мільйонів втратили житло. Такі обставини призводять до погіршення рівня життя населення та активізацію шахрайства. За даними Міністерства соціальної політики, лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року сорока трьом особам було надано статус людей, постраждалих від торгівлі людьми. У минулому році такий статус отримало сто вісімнадцять осіб.
Вразливість мільйонів людей зросла через міграцію та економічну скруту. Згідно з дослідженнями Міжнародної організації з міграції, які проводилися від початку війни у двадцять другому — двадцять третьому роках, ці дослідження засвідчили, що більше половини людей в Україні схильні прийняти принаймні одну ризиковану з точки зору потрапляння в ситуацію торгівлі людьми пропозицію. Пропозицію праці. Це вражаюча цифра, яка засвідчує благодатний ґрунт для різних зловживань зі сторони недобросовісних роботодавців.
За словами пана Ігоря, останнім часом в Україні стає все більше форм примусової праці.
Примусову працю насамперед характеризують дві основні ознаки. Така праця не є добровільною з боку працівника, існує загроза покарання з боку роботодавця за відмову виконувати таку роботу.
Співробітники Державної служби України з питань праці постійно інформують населення щодо можливих ризиків та затверджених законодавством прав, які мають українці.
Усі працівники мають право вступати в трудові відносини з власної волі, без погрози і покарання. Свободи припинення трудових відносин. Працівники мають право вільно припиняти трудові відносини в будь-який момент, без санкцій, надавши відповідне повідомлення у встановлений законом строк. Не повинні допускатися погрози насильством, переслідуванням чи залякуванням. Заробітна плата, форми і системи оплати праці та її виплата не можуть бути ви-, використані як форми примусу. Також роботодавці не повинні допускати застосування дисциплінарних стягнень.
Якщо ви стали жертвою або вам відома інформація щодо факту торгівлі людьми, можна звернутися на гарячу лінію за номером телефону п'ятнадцять сорок сім.